Слова свого класного керівника. Якщо ти, Слава, будеш вміти розуміти дітей, слухати дітей, думати так, як діти, з тебе буде добра вчителька. І тому кредо мого життя є розуміти людей, думати за них і слухати.
Дякую школі, дякую своїм вчителям за те, що відкрили талант. Мій талант виступати перед людьми, який зараз мені дуже знадобився у моєму теперішньому житті.
Сьогоднішнє свято викликає у мене щемливі та теплі спогади про школу. Бо школа – це дитинство і юність, найчудовіші періоди в житті кожної людини.
Ми навчаємося не для школи, а для життя. Мудрі слова вчителя, які в подальшому вирішили мою професійну долю.
Її підхід до навчання і життя був простий, але потужний. Вона говорила: «Ніколи не здавайся, завжди шукай нові можливості і пам'ятай одну людську цінність – бути людиною».
Це людина, яка відкрила першою двері до знань, яка своєю щоденною працею робила все для того, аби нас навчити чогось нового. А це ох, як нелегко.
Шановні працівники освіти Яворівщини, щиро вітаю вас з нашим професійним святом. Наснаги вам, творчого злету, великої любові до праці, до дітей, до нашої держави.
Дякую вчителям за те, що підтримують.
Дякуємо вчителям, що підштовхують.
За те, що вболівають.
Вчителям за те, що вигадують.
Поважають.
Помічають.
Вчать і навчають.
Не здаються.
Горять.
Заплющують очі.
Але відкривають серце.
Дякуємо, що запалюєте вогонь,
який веде до здобутків,
відкриттів,
перемог,
досягнень,
злетів,
проривів.
Для всіх нас вчителі важливі.
Вчителі важливі.
І шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота, і летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. Знов приходить юнь і шумить трава, пізнаю тебе я при вогні в наші дні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій, рідній стороні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій, рідній стороні.